Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 459, і завдання у нас наступне. Автомобіль перші А годин їхав зі швидкістю 70 км, а потім Б годин зі швидкістю 80 км на годину. Склади вираз для обчислення відстані, які подолає автомобіль. Обчисли значення виразу, якщо А буде дорівнювати 3, а Б дорівнювати 4. І так, давайте запишемо вираз, за допомогою якого ми будемо розраховувати, яку відстань проїде автомобіль за перші А годин. Так. Із умови нашої задачі випливає, що якщо автомобіль їхав А годин зі швидкістю 70 км на годину, то він проїде 70 помножити на А кілометрів. От таку відстань. Ну, тому що шлях S – це швидкість помножити на час. Час у нас А, швидкість В 70 км на годину, тобто 70А кілометрів – це відстань. Відповідно, якщо цей же автомобіль буде їхати зі швидкістю 80 км на годину Б годин, то відповідно він проїде 80 помножити на Б. Давайте запишемо це. Якщо автомобіль Їхав Б годин зі швидкістю 80 км на годину, то він проїде 80 помножити на b кілометрів. Є. Нас запитується, склади вираз для обчислення відстані, яку проїхав автомобіль. Загальну відстань. Тобто за А годин і Б годин. Це відстань. Треба скласти значення відстаней. Це 70 помножити на А плюс 80 помножити на Б. Так. І це кілометрів, це відстань, яку подолає автомобіль. Разом. Так. Далі нас запитується, обчисли значення виразу, якщо А буде дорівнювати 3, а Б дорівнювати 4. Ну, запишемо, що якщо А дорівнює 3, а Б дорівнює 4, то 70А плюс 80Б буде дорівнювати. Підставимо оцей вираз значення А і Б. Замість А сюди буде трійка, тобто 70 помножити на 3 плюс 80 помножити, замість Б ставимо четвірку. І це у нас буде дорівнювати. 70 помножити на 3. 7 на 3 – 21. І дописуємо 0 в кінці. Тобто 210 плюс. А 80 на 4, 8 на 4 – 32, дописуємо 0, 320.
Так, 210 плюс 320, 0 в кінці у нас буде. Тоді 21 плюс 32, 2, це буде 53 і 0 в кінці кілометрів. Так, і це у нас значення виразу при цих параметрах А і Б. Тобто запишемо відповідь. І так, перше, що нас запитувалось, це склади вираз для обчислення відстані, яку подолав автомобіль. Це 70 помножити на А плюс 80 помножити на Б, і це кілометрів. Так. І друга складова питання – це обчислити значення виразу, якщо А дорівнює 3 і Б дорівнює 4, це відповідно 530 кілометрів. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.